День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 1 метр 4 сантиметри. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний. Бильці трішки закругленої форми. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 60 сантиметрів на 1 метр 94 сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!